Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, душі наша.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадемо ко самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови, душе моя Господа, Господи Боже мой, возвеличился еси зело, во исповедание волі путу облекся еси, одіяйся світом, яко ризою, простирай небо, яку кожу, покривав до привиспрення своя, полагай облаки на восхождення своє, ходя на крилю вітреню, творяй ангела своє духи, слово своє пламен огненний, основа землі тверді, не преклониться во вік віка, бездна, яко риза одіяння, на горах стануть води, о запрещенні Твої побігнуть, глас рома Твої бояться, восходя гори, нисходя поля, во місто, еже основал єси їм, преділ пожил, єже не прийдуть ниже обратиться покрити землю, посилай источник в дебрі, просі гор пройдуть води, напайся звір сильний, жуто на вражу свою, на тих птиці небесні привітають осереді камене дає глас, напай город при виспренні своїх, от плодів твоїх насититься земля, призибай траву скотом, злак на службу чоловіком, ізвести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка, умастити лице єлеєм, і хліб серце чоловіка укріпить. Наситяться дерева польне, кедри ливанські, еже садив там птиці вознізяться. Єроділі жилище, предворітствують ими, гори високі ляками прибільше зайцем. Сотворили луну время сонце позна запад свой, положилося тьму і бысть ночь, нем вже прийдусь звірі дубравний, і з ким ти рікаєш восхитити, взыскати Бога, пишу собі, восія сонце, і собрашася, і в ложе свої лягут. І зайде чоловік на діло своє, на делання своє до вечора. Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворилися, і сповниться земля тварі Твоєя. Всі море великої пространної, там гадежі ніж числа животне малися великими, там кораблі приплавають. Змій сей создалися ругатися йому, всяку тобі чай да пишу благо время. Давши тобі соберуть, отражу тобі руку всячески, сповняться благости. Отрешу же тобі лице, возьмутуся то між духи, іщезнуть і в персу возвратяться, послушай духа Твоєго, сождуся, обновиши лице землі. Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь у ділі своїх. Призирая на землю і творяю, і трястися, прикасайся оренди місця. Воспою Господи у животі моїм, пою Богу моїм, де же єсть. Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі. Да исчезнут грішниці земли беззаконниці, якоже не бути їм благослови душе моя Господа. Сонце позна запад свой, положилось тьму і бысть ночь. Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудростю сотворил єси. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, алілуя, слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тебі, Боже.
Миром Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О свишнем мире и спасении душ наших, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О мире всего мира, благостоянии святых Божьих церквей и соединении всех, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божьим ходящих вонь, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римским, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О боголюбивом епископе нашем кир Ниле, честнем пресвитерстве, во Христе диаконстве, о всем причте людех Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О граде сем, всяком граде, стране, верою живущих в них, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякия скорби, гнева и нужды, Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатию.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко подобает Тебе всякая слава, честь и поклонение Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего, внегда воззвати ми ко Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздеяние руку моею, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранение устом моим и дверь ограждения во устнах моих. Не уклони сердце моего словеса лукавствия, непщевати вины о гресех, со человеки делающими беззаконие, и не сочтуться со избранными их. Накажет мя праведник милостию и обличит мя, елей же грешнаго да не намастит главы моея, яко еще молитва моя во благоволении их, пожерты быша при камени судии их, услышатся глаголы мои, яко возмогоша, яко толща земли проседеся на земли, расточишася кости их при аді. Яко ко Тебе, Господи, Господи, очи мои, на Тя уповах, не отыми душу мою. Сохрани мя от сети, юже составиша ми, от соблазн делающих беззаконие, падут во мрежу свою грешницы, един есмь аз, дондеже прейду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолихся, пролию пред ним моление моє, печаль мою перед ним возвіщу. Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя. На пути сем по неможе хождах, скриша сіть мені. Смотрях одесную і возглядах, і не пізнаяй мене. Погибе от мене, і не зіває душу мою. Воззвах ко Тобі, Господи, ріх, Ти єси упование моє, часть моя єси на землі живих. Вонми моления моєму, яко смирихся зіло. Избави мя от гонящих мя, яко укріпишася паче мене. Ізведи із темниці душу мою, ісповідатися імени Твоєму. Мене ждуть праведниці, дондеже воздаси мені. Із глибини воззвах ко Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой. Да будуть уші Твої внемлющі гласу моления моєго.
Аще беззаконие назриши, Господи, Господи, кто постоит, яко у Тебе очищение есть. Нрав самовластный и помот самодержавный, на страсти наследовал лучшему, дал еси уму державное всеблаженне, владычество на горшее, мирилом праведнейшим отче уравнив, сего ради включенными в Богородиці был еси, и Бога разумению, иерарше богодухновенне.
І мене ради Твоє потерпіть, Господи, потерпи душа моя слово Твоє, упова душа моя на Господа.
Сіти сокрушил еси, и ловление разрушил еси, ереси преподобне, догмату правостию и богословием известнейшим, разделения избег, и злейшего отче стеснения, во пределах же пребыв, благочестивая наша вера, Тройцу проповідал еси во единиці божественней.
От стражи утренней до нощи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа.
Хитростно умудрив на землі царствующого, то притек єси сина непоклонна, разумно научая, яко непоклонну презираєму сину, негодує тут тепліше, і же се прежде вік родив паче ума не страстно, яко безтілесна, яко той вість преподобне.
Яко у Господа милости много и в него избавление, и то избавит Израиля от усіх беззаконий Его.
Отче священне Григоріє, от пелен Богу возложен приліпився, неослабленими мановенні все сотворшему, и уже отце облистаєм, страсти пришел еси ночь, и воссиял еси світ вечерний чудес благодати, от огня многия недуги и прелестные духи.
Хвалите Господа всі язиці, похвалите Його всі люди.
Отче чудний Григоріє, світоявленим ум, чисто облиста, страсти успіл єси многоволненное море, и безстрастием летая, чеснейшими крилми, достиг єси діжини изреченные доброта и недомысленная, о нас всегда моляся, благохвалящих Тя.
Яко утвердися милостью на нас, истина Господня пребывает вовек.
Отче отцев Григоріє, священства правило, ціломудрія образ, монашествующих кріпость, церкви утверждение, любви світильник, престол чувства, источник чудес, язико недокновенний, уста сладкоглаголива, сосуд божественного духа, и умный был еси рай богоблаженне.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Прийдіте всі вірної, єдину непорочную восхвалим, от пророков проповіданую, і во храм приведеную, прежде вік пронареченую Матерь, і во последнє літа явшуюся Богородицу, Господи, молитвами ея, мир Твой подаждь нам і велию милость.
Премудрость, прости.
Світе тихий, святия слави,
Безсмертного Отца Небесного,
святого
блаженного Иисусе Христе, пришедше солнца на запад, видевше світ вечерній, поем Отца и Сына и Святого Духа Бога, достоин еси во вся времена пет быти гласы преподобными, Сыне Божий, живот даяй всему миру, Егоже ради весь мир славит Тя.
Вонмім.
Мир всім.
Премудрость, вонмім.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему.
Внегда призвати ми, услыша мя Бог правды моея.
Господь услышит мя, внегда воззвати ми ко Нему. Сподоби, Господи, увечер сей без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буди, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми нас оправданием Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти нас Твоїми. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри. Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє, Тебі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков. Амінь.
Исполним вечерную молитву нашу Господеви.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоею благодатью.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершена, свята, мирна и безгрішна у Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душі тілес наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Прошения и оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим.
Подай, Господи.
Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашего в мире и покаянии скончати у Господа просим.
Подай, Господи.
Христианские кончины живота нашего безболезненны, непостыдны, мирны и добра ответа на страшнем судищи Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичицу нашу Богородицу и Приснодіву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Мир всім.
І духові Твоєму.
Глави ваша Господеві приклоните.
Тебі, Господи.
Буде держава Царствія Твоє благословена і препрославлена Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Да приведуться, глаголет бо отець Давид, царю діво во храм Господень, вослід тебе, діво, со світлими свічами ликовствующе, і во святая приводящи тя чистая, яко святий кивот Божий.
Приведут цари діви во Ея, искренние ея праведны утся Тебе.
Да отворятся двери, и да отверзаются храма Господня, и дом славы, и едину пребольшую небес, паче ума бывшую, да приемлют радующиеся, и Христа Спаса да воспоют. Приведуться во веселі радованії, ведуться во храм царев, да отверзаються двері божественного храма, да приемлють внутрь небесную дверь, и да торжествует человеческое естество, и да взирают ангелы, празднующие обоє купно сонами Богоматеревко.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь.
Восия день радостен и праздник всечестен, днесь бо яже прежде Рождества и по Рождестве Діва пребывши, во храм Господень приводиться, и радуется Захария старец, родитель предтечев, и вопиет весело, приближися предстательница скорбящим во храм святый, яко святая освятитися во обителище Всецаря, да веселится Иоаким праотец, и Анна да радуется, яко принесоша Богу, яко трелествующую юницу, непорочную владычицу, Матери, радуйтеся, діви, взирайте і не плоду слаковствуйте, яко отверзе нам небесное царство пренепрощенная Всецарица. Радуйтеся, люди, і веселитеся.
Нині отпущаєш раба Твого, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видісте очі мої спасение Твоє,
Еси уготовал пред лицем всех людей,
світ во откровении языком и
славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконія наша, святий посіти і зціли немощі наша, імені Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство і сила і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно і во віки віков.
Амінь.
Боже, Отец наших, творяй
присно
Нами по Твоей кротости, не остави милость Твою от нас, но молитвами их во мире управи живот наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Днесь благоволение Божие предображение, и человеков спасение проповедание, во храме Божий ясно Дева является, и Христа всем предвозвещает, то и мы велегласно возопием: радуйся, смотрение Зиждителева исполнения.
Помилуй нас, Боже, по велице милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее нашем Франциске Папе Римским и о боголюбивом епископе нашем Кир Ниле, о служащих и послуживших во святем храме сем и отцах наших духовных и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся об охранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатыя милости, за творящих нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, Тобі славу воссилаєм, Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, чесного, славного пророка предтечі Хрестителя Господня Йоанна, блаженного священномученика Теодора, єпископа Мукачевського, іже во святих отца наших Амфілохія, єпископа Іконійського, і Григорія, єпископа Акрагантійського, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Аминь.